Фізкульт, привіт! Запрошую вас розучити комплекс загальнорозвиваючих вправ «Гарна писанка у мене». Мерщій зі мною спортом займатись. Увага! Кроком руш! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на пояс, спинка рівна, йдемо на носочках. Слідкуємо за осанкою тіла. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба з високим підніманням колін. Руки в сторони. Тянемо носок донизу. Спинка рівна. Крокуємо. Чіткі рухи. Побігли. Слідкуємо за своїм диханням. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чудо писанку тримаю та добра усім бажаю. Нахили голови вправо і вліво. Вихідне положення, ноги нарізно, яйце перед грудьми. На раз нахил праворуч, на два вихідне положення, на три ліворуч, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу виконувати почали. Вгору руки підіймаю і зі святом всіх вітаю. Піднімання рук з писанкою вправо і вліво. Вихідне положення, ноги нарізно, писанка перед грудьми. На раз виносимо писанку в праву сторону, відставляючи ногу в ліву сторону. На два вихідне положення. На три виносимо писанку в ліву сторону, відставляючи в праву сторону ногу. На чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Покажу усім малятам подаруночок на свято: перекладання писанки з правої руки в ліву через пружинку. Вихідне положення, ноги нарізно, руки в сторони. На раз, присідаючи пружинкою, передаємо м'яч з правої в ліву руку на два вихідне положення. На три, присідаючи пружинку, передаємо руку з лівої в праву, вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали.
Великодній оберіг прокотився на поріг. Дуже писанку бери і до кошика клади. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення: ноги нарізно, писанка перед грудьми. На раз наклоняємося до правої ноги, на два вихідне положення, на три до лівої ноги, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. На долоньку покладу і колінце підійму, піднімання високо стегно і коліно торкнутись писанки. Вихідне положення: ноги нарізно, писанка перед грудьми. На раз піднімаємо праве коліно, торкаємося до писанки, на два вихідне положення, на три ліве коліно, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Чок-чок-чок, танцюємо гопачок. Пружинка, виправляючись ніжку на п'ятку, руку за голову. Вихідне положення: ноги нарізно, писанку тримаємо в одній руці. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Писанку в травиці заховаю, навкруги неї весело стрибаю, стрибки навколо писанки. Вихідне положення: ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли, вправу почали. Я яєчко не розбила, в нього писанку зробила, вже яєчко не просте, а як сонце золоте, рівновага на одній нозі. Стоїмо на одній нозі, тримаємо рівновагу, відновлюємо дихання. До побачення, малята!